Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас е, субота. Е, завтра в нас буде вербна неділя. І сьогодні ж я була е, на базарі. Їздила на базар, треба було мені поїлочки, кормушечки для своїх, е, своєї птички маленької. Наперед забігаючи, скажу, що нічого з цього, що було по списку, я не купила. Зате купила, значить, дивіться, саме перше, що хочу похвалитися, ось таких ірисів. Це низькорослі, такі карликові, які зараз ростуть. Вони вже, бачите, за день якби перецвітають. Ось такий купила, там такі гарні, гарні кущики. Потім отакий. У жінки там ще більше було сортів. Це що, такий самий? Ні, це світліший. Далі. От такі. От такі. Видно добре вам? Цей, напевно, це з цього, да, це самий великий кущик, який попався. І дуже мені сподобався був ось такі з жовтою серединкою. І, і були чисто жовті там, і цей, але тут так я на сто гривень взяла. Вони по двадцять гривень цибулинку, кущик продавали. Потім йшла і побачила тюльпани, не втрималася. Такий е, дідусь продавав такі рожеві, бачите, бутончик невеликий, але у мене такого немає, і я захотіла. І один ось такий був тюльпанчик, рябесенький, бачите, він е, звичайний, це не купчастий, високорослий, тому що ось де квіточки і ось тут цибулинка. І дивіться, купила я цибулю, сорокозубка, чи як вони казали, е, жіночка. Дивіться, доволі така крупна, гарна цибулинка, подовгоста. Тут попадаються ще, ще деякі. Це трішки не така, яку я минулого разу купувала. Також п'ятдесят гривень баночка. Тут в мене на вісімдесят гривень я поважила кілограм тридцять п'ять грам, получається. Ну, получається, кілограм за вісімдесят гривень я купила. Е, на одному з каналів, можливо, хтось з вас і дивиться, зрозуміє, про кого я це кажу. Недавно була посилочка, і ось таку цибулю ем, прислали. Казали, що дуже вона смачна, дуже гарна. Можливо, там трішки кращу, тому що мені кажеться, що там вся така, знаєте, відбірна була. У мене є і такі меншенькі. Ем, і що, той канал я дивлюся давно. Ем, якби подобалося, подобався мені автор.
Подобалося, але коли я побачила цю цибулю, ем, скажу зразу, коментарів я ніколи не писала з свого каналу. І тут е, таку, як це сказати, ошибочку зробила. Я зайшла і написала коментар свого каналу. Просто, ну, не переключилася. Не переключилася, коротше. І запитала, чи маєте ще на продаж, як з вами зв'язатися, це. Як я зрозуміла, мій коментар був. Тому що коли жінка, я якби написала коментар під коментарем, розумієте? Ем, і коли е, ну, попередній автор коментаря м, давав відповідь, то якби мені надійшло повідомлення, значить, мій коментар був там. Що я побачила, там написали область, туди-сюди, е, цей. І от я думаю, що просто вже хазяїн каналу видалив е, мій коментар. Ну, це таке. Видалив, то видалив. То їхнє право, їхній е, канал, їхні правила і, і таке, коротше. Якщо чуєте, там на задньому фоні е, діти граються. Е, я нічого поганого не написала, не цей. Раніше я писала коментарі просто з, з свого такого іменного аккаунта, не з каналу. Е, тому що, хоча підписана і там, і там я. Е, тому що, ну, якби, щоб не сердилися, великі канали все-таки сердяться, коли ось такі маленькі, як мій там канал, да, е, ну, я би сказала, до десяти тисяч доходить, це вже не так то й мало, але переглядів не завжди є багато на відео. І більшість моїх відео дивляться люди чомусь без підписки. Е, це також якось не дуже, не дуже добре для каналу. Е, є, що переглядів багатенно, лайків мало, тому що, ну, я не знаю, людина чи лінується, чи шкода поставити той лайк. Ну, коротше, діло не про те. Діло про те, що, щоб не дратувати хазяїнів каналу, просто свого каналу ніколи не писала коментар, це написала, коротше, взяли, видалили. Неприємно. Скажу про себе, я відколи мені писали коментарі, є і хороші, і погані, і прям, що мені не подобаються, але я ні одного коментаря ніколи не видалила. Тому що людина має право на свою думку. І якщо вона написала, тратила свій час, то чому я маю його видаляти? Можливо, люди почитають, є однодумці, і вони собі там знайдуть якусь спільну мову. То таке, вже наговорила більше, чим хотіла. І, значить, купила я огірочок, ось такий далекосхідний для консервації, кавунчик Янусик.
Потім айстрів дали мені <laughs> якби доповнення бонусне. І таку капусту преміум, це декоративна. Давненько її хотіла посадити, як озеленення собі. Правда, не знаю, де я маю садити, тому що клумби як такої у мене нема. Але хочеться, то потрібно. От я забігла на базар і першим ділом накупувала різних е, квіточок, насіннячка того, чого, в принципі, е, по списку не було. Але я не знаю, сперше, перше для душі, а потім вже, як то кажуть, для тіла брала. Все, друзі. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я, миру, добра. Не забудьте поставити вподобаючку, на... що, написати коментар, поділитися відео, якщо було цікаве, якщо хтось такий самий скажений любитель квітів, як і я. Пока-пока!